Опис фортеці Кілія, про який воліють не згадувати. У другій половині 1760-х років Ніколаус Ернст Клейман, тютюновий торговець із Праги, вирушив у неблизьку подорож до південних берегів Причорномор'я. Блукаючи між Дунаєм і морем, він занотував свою подорож, приділяючи увагу навіть дрібницям. Кілія постала перед ним величною: чисельні мінарети, дві вірменські церкви, кам'яні мури і укріплений замок на березі Дунаю. Та найяскравішими враженнями стали не краса міст, а зустрічі з людьми, торговими чиновниками, янічарами і невільниками, що прикрашали його розповідь водночас людяністю і драмою. Саме в Кілії Клейман відчув, як межують краса і небезпека, гостинність і страх, і робить це місце одним із ключових у його щоденнику. Місто розкинулося біля одного з рукавів Дунаю, неподалік від моря. З боку ріки воно мало гарний вигляд. Численні мінарети здіймалися над дахами, поряд стояли вірменські церкви, а на березі височів замок, який вважався головним укріпленням. Проте зустріч виявилася негостинною. Щойно він зійшов на берег, турецька варта і таможня взяли його під суворий нагляд. Усі товари, які віз Клейман, ретельно оглядали, перераховували і оцінювали. Будь-яка річ викликала цікавість, а іноді й жадібність чиновників. Вони шукали зброю, якої боялися найбільше, натякали на хабарі і намагалися здерти подвійний податок. Янічари невідступно стежили за ним, створюючи відчуття небезпеки. Перебування в Кілії стали для Клеймана справжнім випробуванням. Він бачив сваволю заїжджих воїнів, які могли розграбувати крамниці серед білого дня, і сам не раз ставав мішенню їхніх зазіхань. Доводилося тримати паспорт при собі, аби довести, що він не росіянин. У місті панувала тривога, бо військо і чиновники більше нагадували йому розбійників, ніж захисників. Попри труднощі, торговцю вдалося домовитися з місцевими старшинами і отримати потрібні документи для подальшої дороги. Щоб уникнути підозр, Клейман навіть замінив своє німецьке вбрання на армяно-турецьке. Зрештою, він залишив Кілію, везучи з собою не лише товари, а й важкі спогади про місто, яке вражало красою з далекої відстані, але виявилося небезпечним і неспокійним для чужинця. Та навіть подальший маршрут він описав з тугою, бо не зміг отримати поштові вози для перевезення товарів і змушений був домовлятися з місцевими татарами на логістично складне перевезення.